Майстерня Ремонт 1001 вітає вас на своєму YouTube каналі. На ремонті багатофункціональний пристрій Canon MF4018 із застряглим папером у вузлі термозакріплення. Почну розбирати. Кришка сканера з часом стала окремим елементом. Тримач блока сканера щось не дуже у робочому стані. Знімаю передню панель. Бокова кришка спереду тримається на защіпках. Ще одна зверху вказана стрілкою. Відводимо кришку вбік і трішки назад. На черзі блок сканера. Від'єдную шлейфи. Знімаю сканер. Щоб зняти верхню кришку, необхідно від'єднати тягу до муфти картриджа. Знімаю іншу бокову кришку. Дві защіпки. Кришка теж відводиться вбік і трішки назад. Далі знімається верхній пластик. Задня кришка. Відвожу защіпки і знімаю. Від'єдную та дістаю декілька шлейфів. Запрошую вас підтримати це відео вподобайкою, а канал підпискою. Щоб зняти датчик паперу, необхідно натиснути защіпку. Відкручую болти та дістаю вузол термозакріплення. До шасі ще повернуся, а поки займусь пічкою. Знімаю трішки пластика. А ось і папір. Щось він дуже тонкуватий. Потрібно дивитись інструкції, яку щільність паперу можна використовувати. Зміню одразу термозмазку. Від'єдную прижимні пластини. Вони різні. Дістаю термоплівку. Видаляю стару змазку і наношу нову. Плівка вдягається антистатичним кільцем до контактів живлення. В пошуках сторонніх предметів загляну під гумовий вал. Збираю все докупи.
Натягую пружини. З нижньої частини кришка чіпляється за метал. Повертаюся до шасі. Щоб дістати картридж, шток муфти повинен бути піднятим. Прибираю сторонні предмети під картриджем. Є трішки роботи і для сервісного пилососа. Ролик захоплення паперу можна одразу замінити. Робоча поверхня стерта. Прокручувати ролик неправильно, бо робоча поверхня довша за неробочу. Лише заміна. Різниця між старим та новим роликами. Ставлю ролик захоплення паперу на своє місце. Ніби все зробив, можна збирати пристрій. Встановлюю вузол термозакріплення. Далі датчик виходу паперу. Під'єднання дротів з тильного боку шасі. Роз'єми на платі. Задня кришка тримається отворами за виступи знизу шасі та защіпками зверху. І ще на болтах. Далі кришка вузла термозакріплення. Вдягаю бокову кришку. Рычаги із блока термозакріплення повинні проходити через отвори. Муфта картриджа під'єднується до кришки. Ось уже і блок сканера стає на місце. Перед підключенням шлейфів необхідно перевірити, щоб не було зломів контактів. Ставлю бокову кришку. Передній пластик тримається знизу за шасі і зверху на болтах. На цьому і весь ремонт. Залишилося перевірити. Дякую за увагу, усім мирного неба.